Там останній та тан тан, получается. Да, Да, получается та-дан, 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 тан, тан.
Два? Це відос великий буде до моєї мрії <laughs> написати пісню. Ти мені фільм вже монтуєш?
Да.
Так гарніше, ніж фільм. Не колекціонно, ну нічого. Якщо оранжевим, туди. Раз, два, три. Омана. А, це типу поняв, так на пенал. Ну, я в школу не хожу, що мені не треба. Вау, вау, вау. Так само і зараз. Привіт.
After all, don't put the blame on me. Don't put your blame on me.
Раз, і два, і три, і чотири, і пам.
Я думала, що це все.
Це потім.
Типа,
І пам.
Кудись.
Не, малий, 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 да. Два, і три, і чотири, і пам. Мгм. О, сьогодні краще. Але намагайся під музику.
Да, я шарю. Я просто, ну, мені легше спочатку грати, типа, ну, там, де я шарю, там, наприклад, там, де, що, там, де оце, там, де хай-хет весь час, і тоді нога, типу, бо так я не шарю, звідки ми, типа, Да, де, типу, воно.
А, де воно? То чуть, ага, то чуть раніше вернув.
А там тут, а мене.
Чуть-чуть капиночку зарано почала.
Ну да, ну я просто не рахувала, що, ну, типа.
Тут, скац, тут, скац,
Окей, добре. А що, але що, в мене, типа, тут я одним, а там ту-ду-ду-ду-ду. Ну, типа, я одним отак, а там та-да-да-да.
А, ну просто ще треба буде додати потім. Поки що ми зараз репетируємо цю саму ногу.
Ага, окей, Ага.
Ту-ту-ту-ту. Ще раз верну туди.
Pretty girl, pretty girl, pretty girl, you should be smiling.
Давай до кінця, до кінця, до кінця. Це важкий момент. Чітко треба. Ну, раз, і два, і три, і чотири, і...
А,
Дивись, сам момент переходу маєш, коли доходиш цик, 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 цик.
Ага.
Да, і так само бум-бум-бум-бум, цик.
Oh, girl, I'm gonna show you when you're mine, oh mine.
Ту, ци, каци, ту, ци, каци, ту, ци, каци, ту, ци, каци, ту, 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 ту.
Понял.
Просто з хай-хета ця пульсація перетворюється в ногу.
Pretty girl, pretty girl, pretty girl, you should be smiling.
А що мені хай-хет не грати?
Де? В якому місці?
Оце там, де ногою.
Там ні.
Ну, типа, 4 рази по цьому барабанові я граю. Норм?
Раз, два, три, чотири. Просто слухай метроном. Готуйся зарано. Затягнула. Рука має бути цик, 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 по хай-хету. Цик, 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 тягне, цик, цик, тягне. Це зашвидко було. Повільно. Просто, щоб ти не напрягаючись, трясла ногою.
Ага.
Так. Так, просто танцюй, ніби танцюй. Да, о, бачиш? О, це було найкраще-найкраще з усіх разів.
Я просто очі закрила.
А. О, це ще було найкраще.
Фух.
Прям чуть-чуть таке на мікроскопічне під кінець вже затягнуло, але загально було нормально. Ну, поступово чуть-чуть, чуть-чуть додати. От граєш на педі, зафіксуй собі. Сьогодні грала в темпі 80.
Угу.
Метрономчик вже скачала? Ні?
Ні, без метрономчика.
От. Ну, але все одно, ти будеш просто знати. На другий день граєш 81, а воно насправді невідчутно буде. От дивись, от, наприклад, це я так поки взяв з голови 80, а от зараз я продемонструю.
Окей, добре.
Раз, і два, і три, і чотири, і тадан, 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 тан.
З цієї руки на цю, потім на цю, з цієї на цю, з цієї на цю.
А,
Ті вставочки майже завжди після другого приспіву називаються брідж.
А.
Вони трошки відрізняються від куплета, від приспіва. Просто щоб пісня не була нудна, для розмаїття вставляють такий кусочок.
Угу. Угу.
Може бути, як ти щойно робила палка в палку. Да.
Да, це класно.
Класно, воно буде відрізнятися від всього. Можемо так зробити. І в кінці цього куплета та сама збівочка, що в ту, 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 ту.
Ага, туду. А, ага.
Щоб був одинаковий звук, то краще однією рукою, там, лівою.
Краще одні. Ага.
А правою можеш крутити в той момент. Кидаєш її на себе. Да. І отак от через низ вивертаєш вперед.
Отак.
Отак, ні, під низом вперед. Ага, отак. Получається такий переворот, отакий удар получається. Ага, угу, да.
Я прям вот, отак.
Да, але ти трошки на бік, чим більше на себе отак от рівно, тим воно буде більше схоже на переворот.
І все, дуже круто. Але у мене не виходить переворот. Отак, але я навчусь. Раз, два, три. Ні, паличкою для барабанів так. Я хочу свою пісню записати. Класно. Не якусь таку, типа, фігню, просто так. А далі розвивати багато пісень. Хожу на вокал, хожу на гітару, ну, на барабан. Так. Скоро будемо записувати пісню. І ще ми їдемо в Київ. Тож сюди знімаємо щось. А чого? Туду, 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 туду. Sexy lady.